Астероїд Рюгу колись протікав через рідку воду. Астероїди як джерела води. Нові дані Рюгу змінюють наше уявлення про походження океанів Землі. Уявіть собі малюнок: безжиттєва, скеляста поверхня астероїда, що дрейфує в холодних глибинах космосу. Здається, що в цьому немає нічого особливого, що могло б пов'язати його з нашим блакитним м'ячем, сповненим життя та океанами. Однак останні дослідження, засновані на аналізі зразків, повернених з астероїда Рюгу, чале наше розуміння походження води на Землі, пропонуючи абсолютно нову перспективу ролі астероїдів у формуванні нашої планети. Протягом багатьох років вчені припускають, що астероїди можуть бути одним з головних джерел води на Землі. Однак до недавнього часу були сумніви щодо того, чи достатньо астероїдів, щоб доставити всю необхідну кількість води для формування нашого океану. Традиційно вважали, що вода доставляється у вигляді мінералів, що містять водень. Однак дані, отримані з місії Хаябуза два, змінили цю картину. Вода в глибині Рюгу – несподіване відкриття. Місія Хаябуза два, яка повернула зразки з астероїда Рюгу на Землю, була справжнім проривом в астрономічних дослідженнях. Спочатку Рюгу здавався досить сухим об'єктом. Однак більш детальний аналіз зразків виявив вражаючу картину: астероїд пронизаний тріщинами, які колись були наповнені водою. Це відкриття стало справжньою сенсацією, оскільки воно вказує на те, що Рюгу, всупереч початковим ідеям, був набагато більш вологим, ніж очікувалося раніше. Більш дивно, що знайомства з зразками Рюгу показали, що астероїд утворився набагато раніше, ніж очікувалося раніше, близько чотири цілих вісім десятих мільярда років тому, навіть старший за нашу сонячну систему. Це відкриття викликало багато питань, оскільки воно ставило під сумнів існуючі режими формування астероїдів. Зіткнення та внутрішній океан – пояснення аномалії. Щоб пояснити аномалію в знайомствах, японські вчені на чолі з Цуйосі Ізукою запропонували нову гіпотезу. Приблизно через мільярд років після утворення батьківського тіла Рюгу, астероїд пережив потужне зіткнення з іншим об'єктом. Це зіткнення спричинило внутрішнє нагрівання, яке перетворило лід у рідку воду. Вода, проникаючи в тріщини та пори астероїду, залишила свій слід на хімічному складі зразків, спотворюючи методи знайомства. Ідея про те, що астероїд може мати внутрішній океан, звучить неймовірно, але це цілком відповідає даним, отриманим від місії Хаябуза два. Сутичка, як каталізатор, могла не лише змінити хімічний склад астероїда, але й створити умови для утворення та утримання води у кишечнику.
двадцять тридцять води – новий рейтинг. Оцінюючи об'єм води, необхідного для зміни хімічного складу зразків Рюгу, вчені дійшли висновку, що астероїд містить від двадцяти до тридцяти відсотків води. Це суттєво перевищує попередні оцінки і вказує на те, що астероїди можуть відігравати набагато важливішу роль у доставці води до Землі, ніж розглядали раніше. Уявіть, невеликий кам'яний об'єкт, що дрейфує в космосі, що містить достатню кількість води, щоб утворити бруски на всій планеті. Це дійсно дивовижно. Більше, ніж мінерали, лід як джерело води. До недавнього часу вважалося, що вода доставляється на Землю у вигляді мінералів, що містять водень. Однак дані, отримані з місії Хаябуса два, свідчать про те, що астероїди можуть доставляти воду не тільки у вигляді мінералів, але й у вигляді льоду. Це відкриття має величезні наслідки для нашого розуміння походження океанів Землі. Якщо астероїди могли доставити воду у вигляді льоду, то це значно збільшує ймовірність того, що вони могли б доставити достатню кількість води для формування нашого океану. Значення відкриттів для розуміння походження життя. Відкриття, що завдяки місії Хаябуса два, мають велике значення не лише для розуміння походження води на Землі, а й для розуміння походження життя. Якщо астероїди могли доставити воду до Землі у вигляді льоду, то це значно збільшує ймовірність того, що інші органічні молекули, необхідні для появи життя, були доставлені на Землю. Уявіть, астероїди дрейфують у космосі, несуть не лише воду, але й будівельні блоки життя. Це справді захоплююча перспектива. Особистий досвід та думки. Як любитель астрономії та людини, яка глибоко зацікавлена у походженні життя, я вважаю, що ці відкриття просто приголомшливі. Вперше за довгий час ми маємо можливість по-справжньому торкнутися історії формування нашої планети, взявши зразки безпосередньо з космосу. Це схоже на те, як, якщо археолог виявив не просто фрагмент кераміки, а цілу капсулу часу, що містить ключі до таємниці таємниці походження людства. Я думаю, що ці відкриття також підкреслюють важливість подальших космічних досліджень. Міс, такі як Хаябуса два, дозволяють нам заглянути в минуле нашої планети та дізнатися більше про те, як вона утворилася та як на ній виникло життя. Висновки та перспективи. Відкриття, що завдяки місії Хаябуса два змінили нашу думку про роль астероїдів у формуванні Землі. Тепер ми знаємо, що астероїди можуть бути набагато більш вологими, ніж вважати раніше, і що вони могли доставити воду на Землю не лише у вигляді мінералів, але й у вигляді льоду.
Ці відкриття мають велике значення не лише для розуміння походження води на Землі, а й для розуміння походження життя. Вони також підкреслюють важливість подальших космічних досліджень і дають нам надію, що ми можемо дізнатися ще більше про нашу планету та про Всесвіт, в якому ми живемо. Надалі я сподіваюся побачити ще більше місій, спрямованих на вивчення астероїдів та інших космічних об'єктів. Нам потрібно продовжувати збирати зразки та проаналізувати їх, щоб отримати більш повне уявлення про утворення нашої сонячної системи та про те, як виникло життя на Землі. Можливо, у найближчі десятиліття ми зробимо ще більш дивовижні відкриття, які перетворять наше розуміння Всесвіту.